Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему, що відходить, що приходить у дві тисячі двадцять четвертому році. Зробимо розклад на новий рік. Зразу карти вилітають. Тут чоловік якийсь буде. Так, а він відходить чи приходить? Що, чи, чи? Чоловіка проблеми, проблеми з фінансами зараз. Він за щось бореться. Такий чоловік-воїн. Можливо, це чоловік... Можливо, він на війні зараз не всіх програється. Чоловік новий з'явиться в вашому житті. Так, що відходить? Дивимося. Що відходить з вашого життя? Що відходить з вашого життя? Що відходить? Бездіяльність. Все, що не приносило якихось результатів, ваші попитки не приносили. Була ситуація заморожена, це все відходить з вашого життя. Що відходить? Що відходить? Можливо, ви зміните місце проживання. Або купите дім якийсь новий. Буде вибір. Ви нарешті ви перестанете в-, накручувати себе, а, якихось, всяких себе негатив ганяти і зробите нарешті вибір. Або виберете між двома чоловіками, або виберете, чи взагалі вам потрібен цей чоловік, чи ні. Відкриваю свій інтернет-магазин свічок та амулетів. Ви зможете придбати свічки різної форми, різного кольору. Зможемо зробити вам свічки індивідуально під ваше замовлення. Можу зробити вам заговорені свічки, можете придбати звичайні. Як ви хочете, щоб ваше життя було далі? Будете боротися за щось. Відходять всі ілюзії, весь негатив, це все відходить. І буде но, е, стабільність, будуть перспективи, це в роботі, в відносинах, в, в, взагалі в житті. Е, будуть нові, м, вищі сили вам будуть давати якісь нові, гарні, перспективні шанси на щастя. Так, що відходить іще? Невизначеність, все, що було незрозуміло, скрите, це все відходить. Що відходить іще? Е, якщо вас хтось обманював, це все відійде, все незрозумілість відійде, неопределенність, все це відійде. Всі ваші переживання негативні, а, тяжкі енергії, це все відходить. А що приходить? Що приходить в ваше життя? Що приходить в ваше життя?
Що, що приходить? Чоловік, який буде за вас боротися. В... Чоловік такий сильний, або ви будете боротися за те, що ви хочете. Будуть нові е, перспективи, нове розвиття, буде трансформація. Вселенна вам е, дасть якийсь подарунок, якісь можливості, щоб ви були щасливі. Можливо, це гарний чоловік, перспективи гарні на роботі, все буде добре. Оце складеться найкращим для вас образом. Робота у вас буде, будете працювати, будуть сделки, буде рух вперед, будуть можливості по роботі, чоловік, опять же таки, буде у вашому житті. Чорна полоса відійде. Розходи будуть, але це розходи м, хороші. Або на те, що ви хочете, можливо, на якусь недвіжимость, або на розвиття свого бізнесу розходи будуть. Ви звільнитеся від всього неопределенного, всього запутаного і будете рухатися вперед. А, відносини на новий рівень, можливо, в деяких програються, перейдуть, або почнуться нові відносини, можливо, буде нова сім'я, або діти будуть у вашому житті з'являться. Ви будете слухатися своєї інтуїції. О, ваше життя йде кохання, таке велике, гарне, дійсно іскреннє кохання. Ви вийдете з отшельником і будете рухатися до своїх цілей. Що приходить в ваше життя? Що приходить в ваше життя? Що приходить в ваше життя? Що приходить? М-м, ви щось будете святкувати. От будуть в вашому житті багато вечірок, можливо, корпоративів, можливо, просто будете якесь а, святкувати завершення якоїсь, початок якоїсь своєї справи. Що приходить? А, багато будете спілкуватися з людьми. М, вас якісь будете спілкуватися з чоловіком, з яким у вас з цим чоловіком є якісь общі інтереси. Або, можливо, ви будете по роботі спілкуватись, можливо, якось взаємодіяти. Ва, цього чоловіка до вас притягує, ви, ви з ним зв'язані. Ну, можливо, ви просто якось партнери по роботі і ви друг від друга завісите. Що приходить в ваше життя? А, так, будуть багато емоцій. Трансформація йде в ваше життя. Нарешті вся невирішеність, все, що тягнулося довгий час, це все рішиться. От двадцять четвертому це все рішиться. Буде зроблений вибір, буде результати цього вибору, і все буде прекрасно. Вам буде комфортно, ви будете создавати вокруг себе комфорт, уют.
Кохання йде в ваше життя, все буде, як ви того захочете. Чоловік буде ідеальний. От якого ви закажете во Вселенной, такий чоловік і прийде в ваше життя. Ви чекатимете, але вам прийдеться почекати. Це не зразу прийде. А, можливо, трішки ситуація затягнеться. Ви такою, ви така будете гаряча, будете притягувати свої до себе погляди, ви будете такою ресурсною, вас будуть оточуючі бачити красивою, такою перспективною. З вами люди е, люблять спілкуватися. Вони вас бачать такою веселою, гарною. Будете, ви будете такою ресурсною, ви будете займатися своїм життям. І з часом все, що ви закажете во Вселенной, все воно збудеться. Ходить. Вас, можливо, після всіх ваших усилий буде заслужений отдых. Ви будете, можливо, візьмете собі якийсь відпочинок, просто в отпуск візьмете чи кудись поїдете. Але якщо ви захочете відпочити, у вас вийде відпочити, у вас вийде на це виділити час. Поїздки будуть якісь, буде рух, можливо, опять же, на відпочинок якийсь поїдете, або по роботі будете їхати кудись, або просто подорожувати будете, просто, можливо, зустрінетесь навіть з друзями. Но ви будете знаходитися в русі в двадцять четвертому. Вас... Ви будете... В кого є свій бізнес, ви будете, у вас буде партнери, вас будуть, ви не одна будете в своєму бізнесі. Буде багато спілкування з якимось чоловіком. Чоловіком, з цим чоловіком ви дуже себе гарно, почу-, щасливо почуваєтесь. Вам подобається з цим чоловіком поч-, спілкуватися. Ви будете спілкуватися з цим чоловіком. Але, можливо, руху не буде в цих відносинах якогось продвиженню, але спілкуватися будете. Цей чоловік може дати гарну пораду. І вам, можливо, можна довіряти йому, можна прислуховуватись до його порад. Що приходить? Емоції приходять, сильні почуття приходять. Е, у вас буде, буде все... Е, життя буде бурлить, у вас будуть емоції, будуть почуття, будуть воспоминання, буде рух в вашому житті, будете розсудительною ви будете, а ви будете зважувати всі за та проти і не будете робити вспильчивих поступок. Ви будете Будете розвиватися, ви будете думати, як би вам правильно зробити, щоб не зайти в тупік. Можливо, ви десь трішки себе будете одиноко почувати, будете працювати багато. У вас є сюрприз у двадцять четвертому році. В деяких програється, що, можливо, буде нова сім'я, буде діти у вас. А в деяких програється, що ви просто якусь м- нову ідею, ідея у вас з'явиться, яка вас виведе на новий рівень.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!